Землі нібито стареньким, а насправді під нові багатоповерхівки. Чиновники Почаївської міської ради роздали чотири гектари землі поблизу Успенської лаври і вирішили їх забудувати. Ділянки записували на людей, які навіть про це не здогадувалися, як, наприклад, вісімдесятивосьмирічна мешканка Почаєва, яка так ніколи б, може, і не дізналася, що є щасливою власницею чималої земельної ділянки. Подробиці чиновницьких афер дізнавалася Надія Березюк.
Землі поблизу Почаївської лаври посадовці роздавали наприкінці дві тисячі тринадцятого року. Спочатку мерія виділила ділянки як сільськогосподарські, а потім дала дозвіл на забудову.
Ці землі були видані на двох сесіях, які йшли одна за одною в кінці дві тисячі тринадцятого року. І протоколи були, коли піднялися папки при розгляді з від компетентними органами, були просто зроблені підтасування тих рішень і протоколів.
Ділянки чиновники зареєстрували на трьох осіб, щоправда, власники землі радше фіктивні.
Коли ми почали провіряти і опитали тих власників земельних цих участків, то при опитанні бабусі, яка має вісімдесят вісім років, то вона не знала, що вона є власницею півтора гектара землі.
Отут мешкає щаслива власниця півтори гектарів почаївської землі. Десяток курей, один собака і кілька кущів малини – уся господарка пані Марії.
Тепер бабуся Марія зі села Старий Тарас, що за десять кілометрів від Почаєва, знає, вона володіє ласим шматком землі. І їй це пояснив онук.
Ну, знала я, знала, знала.
Добре, то
Знала, бо в мене є онуки, є тих молодиків багато є. То й буде котрий строївся там.
Та самих документів на право власності бабуня не має і навряд чи колись отримає. Тим часом земельні експерти підраховували, чиновники роздали наділів на понад два з половиною мільйони гривень.
Ринкова вартість даної землі два чи три рази більша, ніж ринкова вартість землі в Тернопільській області. Особливістю є те, що дана земля є, прилягає до території Свято-Успенської Почаївської лаври.
Хто порядкуватиме на почаївських землях, тепер вирішуватиме суд. З Тернополя Надія Березюк, Сергій Росаков, Огляд дня, телеканал ЗІК.